Зразок роботи програми «Довідник» до завдання три. Ось ми бачимо, що програма при запуску створює основне вікно. У основного вікна є заголовок, є текстовий напис, є три кнопки. От. Якщо клацаємо по одній із кнопок, з'являється вікно. Звертаю увагу, що воно з'являється в модальному режимі, тобто клацання по іншим кнопкам головного вікна недоступне. У цього вікна, що в модальному режимі з'являється, є заголовок, є текстовий напис і є кнопка, по якій ми клацаємо для того, щоб закрити вікно. Такі ж самі модальні вікна з'являються, от, якщо натискати інші кнопки. Звичайно, що текст у цих модальних вікнах абсолютно різний. От таким чином працює програма.